Добрий день. Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, комунальної власності та соціально-економічного розвитку Малодівицької селищної ради. На засіданні присутні запрошені Козенко Наталія Тимофіївна, секретар селищної ради, Демченко Валентина Іванівна, начальник відділу фінансів. Ну, Наймиш Катерина Григорівна, я думаю, що відсутня і ви за неї, так?
Вона буде на сесії. Я Мгм.
Ну і депутати Малодівицької селищної ради. На порядок денний роботи комісії виносяться наступні питання. Перше. Про звернення Малодівицької селищної ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Чернігівської обласної державної адміністрації, Прилуцької районної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Друге. Про внесення змін до рішення 64-ї сесії 8-го скликання Малодівицької селищної ради від 23 грудня 2024 року про селищний бюджет Малодівицької територіальної громади на 2025 рік. Третє. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Малодівицької селищної ради на 2025 рік. Четверте. Про затвердження переліку майна комунальної власності Малодівицької селищної ради. П'яте. Про внесення змін до рішення 43-ї сесії 8-го скликання від 22.08.2023 року про затвердження структури та загальної чисельності Малодівицької селищної ради. Шосте. Про розгляд листа Прилуцької районної ради про виділення коштів. Сьоме. Про затвердження цільової програми матеріально-технічного забезпечення військових частин підрозділів Збройних сил України національного спротиву на 2025 рік. Восьме. Про виділення коштів військовим частинам. Дев'яте. Про внесення змін до положення про порядок надання одноразової матеріальної грошової допомоги мешканцям Малодівицької територіальної громади. Десяте. Про прийняття майна в комунальну власність Малодівицької селищної ради та затвердження акту його оцінки. Одинадцяте. Про передачу комунального майна в безоплатне користування релігійній громаді. Хто з числа депутатів за дану повістку, прошу проголосувати за. Проти, утримались, одноголосно. І по першому питанню, яке звучить наступним чином. Про звернення Малодівицької селищної ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Чернігівської обласної державної адміністрації, Прилуцької районної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Доповідає Козенко Наталія Тимофіївна.
На тлі останніх новин, які активно обговорюються в Україні і в світі, Після зустрічі двох президентів України та США, враховуючи досвід інших громад, пропоную направити звернення Малодівицької селищної ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Чернігівської обласної державної адміністрації, Прилуцької районної адміністрації щодо підтримки президента України Володимира Зеленського наступного змісту. Російська пропаганда набирає небаченої сили. Ті, кому не вдалося загарбати Україну, намагаються маніпулювати свідомістю нашого народу в інфопросторі. Ворог розгорнув масштабну кампанію, щоб дискредитувати військово-політичне керівництво України. Наша спільна мета – перемога України. У час війни не може бути місця політичним суперечкам, лише єдність та підтримка президента можуть привести до успіху. Сьогодні ми всі маємо бути сильними та згуртованими у боротьбі за свободу, незалежність та майбутнє України. Підтримуємо президента України Володимира Зеленського, наші Збройні сили, працюємо кожен на своєму місці для наближення перемоги. Разом ми сильні, разом непереможні.
Ну, я думаю, тут даже не обговорюється, да? І комісія вбачає одноголосно і беззаперечно винести це як проект рішення на розгляд сесії Малодівицької селищної ради. Одноголосно. По другому питанню про внесення змін до рішення 64-ї сесії 8-го скликання Малодівицької селищної ради від 23 грудня 2024 року про селищний бюджет Малодівицької територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Валентина Іванівна Демченко. Будь ласка.
Ну, у нас на попередній сесії було внесено зміни до бюджету. Значить, і тут сталася технічна помилка. Треба, воно, виходить, коди, вони однакові, виконання заходів, спрямованих на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам. Воно код ми внесли 011 11 82, а треба 011 11 84. Тут зміст той самий, тільки, ну, не той самий, а тут є ще виконання заходів, спрямованих на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної сучасної медицини. Ну, це такі питання. Там зняти 253 тисячі, а сюди поставити 253 тисячі 600. Ну і за рахунок залишку коштів спеціального фонду селищного бюджету, бюджету розвитку, у нас залишок Складає бюджету розвитку 2 мільйони 368 тисяч 151 гривня і 70 копійок. Значить, спрямувати кошти 28 тисяч 178 гривень на співфінансування цих заходів інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». Тут ну, 10% має бути співфінансування і 90% кошти субвенції. Ну і окрім того, у нас до штатного розпису внесена штатна одиниця в терцентрі фахівця із роботи із ветеранами військової служби та членами їх сімей. Їй необхідно для роботи комп'ютер і, відповідно, узяли рахуночок на 35 тисяч 224 гривні. І для Малодівицького ліцею необхідно придбати телевізор для роботи учителя української мови 16 тисяч. І ці кошти ми виділимо за рахунок перевиконання спеціального фонду. У нас до спеціального фонду надійшло 155 тисяч 91 гривня 82 копійки. Це кошти від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності. Ну, відповідно, 51 тисячу 224 ми збільшимо на цю суму доходи і видатки, як я сказала вже, на придбання комп'ютера 35 тисяч 224 гривні і 16 тисяч на придбання телевізора. Ну і такі, ага, і ще в нас є залишок загального фонду. Складає він 375 тисяч 125 гривень 81 копійка. Із них 10 тисяч це перехідний залишок, перехідна готівка, і вільний залишок складає 375 тисяч 125 гривень 81 копійка. Спрямувати частину цього вільного залишку в сумі 57 500 на придбання палетів для старостинських округів і для пожежної частини. Для округів 57 500, 37 500 і 20 тисяч для придбання палетів для пожежної частини. Ну і в нас іще такі виникли питання, я не знаю, про внесення змін. Тут необхідно просто наблизити призначення по заробітній платі по селищній раді із липня на березень, по Школі, по школі так само з липня на березень, по дитячих садочках. І наблизить оплату комунальних послуг та енергоносіїв на березень місяць по школі 200 тисяч і 70 гривень із грудня, так як у нас ну, виникла заборгованість по теплу. По бібліотеках, значить, із грудня теж, і по клубах наблизить із квітня, травня, жовтня і листопада 188 тисяч на березень. Ну, оце такі в нас зміни, сказати так, щоб великі, невеликі, але їх необхідно внести.
Питання? Тоді хто за те, щоб погодити зміни до селищного бюджету та подати на розгляд сесії Малодівицької селищної ради по даному питанню? Одноголосно. По третьому питанню затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Малодівицької селищної ради на 2025 рік. Я так зрозумів, теж ви
Ну, я на сесії вже буде це, Катерина Григоровна. Значить, ну, у нас фінансовим планом комунального підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Малодівицької селищної ради передбачено доходи із місцевого бюджету 1 мільйон 422 тисячі, послуги за програмою медичних гарантій Національної служби здоров'я України 1 мільйон 900. Ну, вони, значить, розподіляються на заробітну плату 2 мільйони 400, ну, всього я сказала, да? 3 мільйони 322 тисячі гривень. На заробітну плату 2 мільйони 492 тисячі, на відрахування на соціальні заходи 629 тисяч 200, на предмети, матеріали, обладнання та інвентар 47 тисяч 200, на медикаменти і перев'язувальні матеріали 100 тисяч, на утримання об'єкта в робочому стані, це тут проведення ремонту, технічного огляду, технічного нагляду тощо 63 тисячі. Інші виплати населенню, це пільгові медикаменти пільговим категоріям населення 100 тисяч гривень. Ну і на цьому усе. Ну, тут розбито поквартально, я думаю, що поквартальна розбивка. Ну, хорошо. Значить, на перший квартал 832 тисячі 200, на другий квартал 829 100, на третій 872 100 і на четвертий 788 тисяч 600 гривень. Ну, хочу що відзначити, що доходи від Національної служби здоров'я України проти минулого року зменшуються. Не знаю, Катерина Григорівна пояснить, але я так розумію, що в нас і населення зменшується, народжується менше, а помирає більше. Ну і необхідно, вони, працівники центру, проводять роботу, аналізують стан декларацій, бо якщо людина не зверталася декілька років, то Національна служба здоров'я цю людину не враховує для цих коштів. Вони обдзвонюють людей і переукладають, скажімо так, ці декларації. Це в мене по цьому питанню.
Павло Миколаївич, не буде питань? Тоді хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії Малодівицької селищної ради, а саме погодити фінансовий план комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Малодівицької селищної ради». Одноголосно. По четвертому питанню: затвердження переліку майна комунальної власності Малодівицької селищної ради. Будь ласка, Наталія Тимофіївна.
Раніше ми затверджували переліки майна, а це потрібно затвердити те, що ми придбали, або те, що залишилося не затверджене. Це 20 кладовищ по всіх населених пунктах.
Взяли в комунальну власність.
Угу. Тепер майно. Наприклад, як ось взяти Обичів. Школа, сама будівля вже вона затверджена, а будівля туалету, загорожа, воно не затверджене. Це дозатверджуємо це. І тут його багато, всяких загорожі, туалетів, і водопроводи, і металеві ворота, і пам'ятники. Ну, в общем, хто хоче ознайомитися, ось воно все є. І транспортні засоби. Автобус ЗАЗ А08, А08, А2В 101, причіп ПУТ 200, екскаватор-навантажувач, сміттєвоз із заднім навантаженням, автомобіль БМВ 530 і автомобіль Toyota Camry.
В фінансовому відділі більше роботи буде.
Таке майно.
Ну, це бухгалтерії в більшості вони, да.
Ну, бухгалтерії, так.
Да.
Да. Амортизацію такі нараховують. На туалети, да, на забори.
Ну, туалет там, мабуть, не багато років.
Да, багато тут.
Да, багато.
Ні, я маю в виду, не багато років служить. Не так це є.
Ну, той спишеться, якщо прийде непригодність, той спишеться. Ось сараю господар, чи знаки якісь, зупинки.
Я зрозуміло.
Ну, все, що було по громаді не обліковане і не безхозне.
Да. Угу.
Угу. Зрозуміло. Питання є?
Тоді хто за те, щоб затвердити перелік майна та подати його на затвердження сесії Малодівицької селищної ради? Приймається. По п'ятому питанню про внесення змін до рішення 43-ї сесії 8-го скликання від 22.08.2023 року про затвердження структури та загальної чисельності Малодівицької селищної ради. Наталія Тимофіївна.
Ну, це зміни такі не дуже великі. Внести до рішення 43-ї сесії 8-го скликання про затвердження структури та загальної численності Малодівицької селищної ради від 22.08.23 року наступні зміни. Виключити зі складу загальний відділ селищної ради посаду діловода і ввести до складу відділ земельних ресурсів, містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства селищної ради посаду діловода. Ну, це людина діловод той сидить у цьому відділі, і ми вирішили її із загального забрати, а включити туди.
Ну, все одно ж роботу робить.
Ну да.
Зрозуміло. Нема питань? Тоді хто за те, щоб по даному питанню погодити його та про погодження внесення змін та подати на затвердження до сесії Малодівицької селищної ради? Приймається. По шостому питанню про розгляд листа Прилуцької районної ради про виділення коштів. Відповідає Валентина Іванівна. <clears throat> Опять коштів просять.
Прилуцька районна рада отримала повідомлення від Прилуцького управління Державної казначейської служби України в Чернігівській області про безспірне списання коштів від 9 липня 2024 року номер 9 та від 30 липня 2024 року номер 10, в яких було повідомлено про безспірне списання бюджетних коштів з рахунку Прилуцької районної ради по загальному фонду організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної міської ради у разі її створення міської, селищної, сільської рад на користь Попович Ніни Михайлівни заборгованості по заробітній платі, вихідної допомоги при звільненні, компенсації за невикористану путівку та середній заробіток за час затримки розрахунку при звільненні на загальну суму 34 тисячі 428 гривень і 73 копійки та судовий збір 1234 гривні 27 копійок згідно рішення Срібнянського районного суду Чернігівської області від 7 лютого 2024 року та постанови Чернігівського апеляційного суду від 30 травня 2024 року на користь Татарченко Олени Василівни середній заробіток за час вимушеного прогулу у розмірі 20 222 тисячі 90 гривень 85 копійок з урахуванням цієї суми установлених законодавством України податків і зборів на виконання виконавчого листа Прилуцького міського суду Чернігівської області при виплаті заборгованості в сумі 222 тисячі 90 гривень 85 копійок повинно бути нараховано ЄСВ 48 тисяч 859 гривень і 99 копійок. Ну і Прилуцькій районній раді цих коштів немає, вони тут описують і просять у нас.
Я ж не знаю, чому вони звертаються.
І просять нас виділити, звертаємось з проханням виділити кошти в межах можливості вашого бюджету для виконання судових рішень Прилуцькою районною радою. Загальна потреба 296 тисяч 470 гривень. Про результати розгляду просимо повідомити.
Я як голова комісії, <clears throat> це як моє бачення, та ситуація, яка склалася в районній раді, я не буду її коментувати. Я буду голосувати за про те, щоб не надавати кошти Прилуцькій районній раді і повністю відмовити в задоволенні даного листа. Якщо інші там
Підтримую.
Ну, і моє таке було бачення.
Тоді хто за те, щоб винести даний лист на розгляд Малодівицької селищної ради, але рекомендувати депутатам не підтримати дане прохання і не виділяти кошти до бюджету Прилуцької районної ради. За. Так, це ми розглянули шосте питання. Сьоме питання про затвердження цільової програми матеріально-технічного забезпечення військових частин підрозділів Збройних сил України національного спротиву на 2025 рік. Також Валентина Іванівна.
Ну, у нас в минулому році ця програма була, працювала. Ну, вона була на 24 рік. Ми згідно цієї програми виділяли кошти чотирьом військовим частинам. Одна із військових частин ці кошти не отримала, так як ну, не вийшла у нас співпраця. Решта кошти отримали і використали їх згідно цільового призначення. Зараз, значить, ми приймаємо цю програму. Відповідно, всі розуміють, що війна не закінчилася, військовим частинам потрібна допомога, допомагають усі, і населення, громади, хто чим може, хто скільки скидаються і волонтерам. Значить, ми цю програму на цій сесії, значить, затверджуємо в сумі 300 гривень, так як у нас, вибачаюсь, 300 тисяч, є звернення військових частин.
300 тисяч.
Тут дві військові частини, ми їх розглянемо. Ну, рішення прийметься, виділить кошти, не виділить кошти. Значить, але Програму приймаємо і в майбутньому, так як ми і в минулому році працювали, якщо в нас будуть якісь звернення військових частин, ми розглядаємо ці звернення, приймаємо рішення відповідно радою, надавати кошти чи не надавати, вносимо зміни до програми і відповідно тоді виконуємо заходи. Зараз у нас там два звернення, я їх включила до цієї програми. Ну, тут, але ж ще буде рішення, чи надавати кошти, чи ні. Значить, одне звернення військової частини.
Ну, це ж читай, два питання в одному.
Ну, да, це так
Ну,
Ну так, може, я тоді і це,
восьме. Давайте ми
тоді розкажу.
так.
розмежуємо його.
Значить, одне звернення.
Валентина Івановна, це у нас восьме питання про виділення коштів, щоб ми слідкували регламенту.
Ну, давайте, хорошо. Угу.
Я думаю, що, як зачитувала Наталя Тимофіївна про звернення до президента Зеленського, до президента на підтримку нашого президента, і одноголосно, я думаю, що потрібно цю програму затвердити і проголосувати на сесії селищної ради, так як <laughs> ми самі вже залишаємося з нашими проблемами, і хто як не ми будемо їх вирішувати. Хто за те, щоб винести програму і подати на одноголосне затвердження Малодівицької селищної ради за. По восьмому питанню, яке звучить, про що говорили, це саме виділення коштів військовим частинам, Валентина Іванівна.
Ну, значить, у нас є ось звернення військової частини, я не знаю на камеру як, 2076. Нас просять розглянути і прийняти позитивне рішення щодо надання субвенції в розмірі 150 тисяч гривень на послуги виготовлення спеціального кузова на легковий броньований автомобіль. Англійські букви HMM WV M1152. Дане технічне рішення дозволить якісно та ефективно виконувати бойові завдання, максимально зберегти життя та здоров'я військовослужбовців. І друга військова частина, значить, військова частина А4751 просить надати фінансову допомогу військовій частині А5164 для забезпечення особового складу військової частини робочими місцями, місцями проведення занять та проживання. Є потреба у облаштуванні приміщень, наданих нами в тимчасове користування. Ну і так як ми і в минулому році, у нас, скажімо так, бюджет, я б не сказала, що такий великий, громада невелика, але в нас є залишки коштів бюджету розвитку.
Тут потребують виділити також і цій громаді 150 тисяч, ну так як і в минулому році.
Частині військовій громаді.
Ну, військовій частині. Ну, громада виділить військовій частині, да. За рахунок залишку коштів бюджету розвитку. Тобто виходить 300 тисяч гривень. Ну і ці тоді кошти теж внести до змін до бюджету, якщо селищна рада погоджує передачу коштів із спеціального фонду до загального для надання допомоги цим двом військовим частинам.
Миколаївич, не буде заперечень?
Ні, не буде.
Тоді хто за те, щоб погодити виділення коштів та подати на затвердження на сесію Малодівицької селищної ради? Так, погоджуємо виділення коштів. По дев'ятому питанню про внесення змін до положення про порядок надання одноразової матеріальної грошової допомоги мешканцям Малодівицької територіальної громади. Наталя Тимофіївна.
У зв'язку з тим, що лікування подорожчало, ми пропонуємо внести зміни до положення про порядок надання одноразової матеріальної грошової допомоги мешканцям Малодівицької територіальної громади селищної програми соціального забезпечення громадян Малодівицької селищної ради на 21-25 роки, змінивши пункт 1.5.2 та затвердити його в новій редакції. Громадянам, які потребують дороговартісного лікування, хіміотерапії та на проведення складних медичних операцій до 10 тисяч гривень включно. У нас було 5. Люди звертаються, вже по 50 тисяч платять за операцію, а є такі, як сустави міняють, так вже більше 100 тисяч. Так що вирішили трошки збільшити.
Зрозуміло. Питань не буде, Віталій Миколайович? Тоді хто за те, щоб дане положення і про зміни в даному положенні винести і погодити на затвердження <clears throat> на сесію Малодівицької селищної ради? Приймається. Десяте питання. Про прийняття майна в комунальну власність Малодівицької селищної ради та затвердження акту його оцінки. Наталя Тимофіївна.
Громадська організація Фондатіум Агендум з Литви передала нам автомобіль Toyota Camry 2004 року випуску. Вартість становить десь приблизна вартість 160 тисяч гривень.
Угу.
Пропоную взяти її в комунальну власність.
Ну, я думаю, тут питань не буде. Хто за те, щоб прийняти це в комунальну власність і затвердити його на сесії Малодівицької селищної ради. Приймається. І останнє питання про передачу комунального майна в безоплатне користування релігійній громаді. Наталя Тимофіївна.
До нас звернувся настоятель Свято-Троїцької церкви парафії Галюк Микола Михайлович. Він там процедура реєстрації громади. Ну, в тому приміщенні, що вони знаходяться, не можна зареєструвати, бо там воно не без відповідних документів. Тому вони просять передати в безплатне користування релігійній громаді Українська православна церква Ніжинської єпархії Свято-Троїцької парафії в селищі Мала Дівиця Прилуцького району Чернігів приміщення у нежитловій будівлі, а саме приміщення загальною площею 34,2 квадратних метри, яке знаходиться на першому поверсі будівлі готелю за адресою селище Мала Дівиця, вулиця Незалежності, 2. Це де комунхоз.
Угу. Ну, зрозуміло. Питань немає. Тоді хто за те, щоб погодити передачу майна та подати на затвердження на сесію Малодівицької селищної ради? Одноголосно погоджується. На цьому всі питання, які виносились на засідання комісії, розглянуті, і комісія повністю, як кажуть, завершила свою роботу, і засідання оголошується закритим. Дякую за увагу.
Дякую.